Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на таке запитання. Воно буде стосуватися субсидій, а саме чи враховується до сукупного доходу сім'ї при призначенні субсидії допомога при народженні дитини. Хочу нагадати, що коли ви народжуєте дитинку, ви маєте право отримати від держави допомогу. Першу суму ви отримуєте у розмірі 10 тисяч 320 гривень, потім ви отримуєте щомісячно по 860 гривень. Тому відповідні роз'яснення у нас містяться в порядку обчислення середньомісячного сукупного доходу сім'ї, яке регулює питання призначення субсидій, та відповідні роз'яснення надало Головне управління Пенсійного фонду. Значить, до середньомісячного сукупного доходу родини не включається частина допомоги при народженні дитини, яка виплачується у розмірі 10 тисяч 320 гривень. Тобто йдеться про цю саме першу суму. Надалі решти допомоги, яка відповідно до чинного законодавства виплачується щомісячно протягом 3 років, тобто 36 місяців по 860 гривень, до середньомісячного сукупного доходу родини при розрахунку житлової субсидії враховується. Це щоб ви знали та мали на увазі, що перша ця сума, яку ви отримуєте у розмірі 10 тисяч 320 гривень, вона не входить, а потім оті частинки, які ви будете отримувати ще протягом 3 років по 860 гривень, вони вам входять до складу доходу при призначенні вам субсидії. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, бережіть себе та свої родини.